Прем'єр Криму Анатолій Могильов не зміг зранку потрапити до свого кабінету. Вночі невідомі захопили приміщення парламенту та Кабінету міністрів автономії. Над обома будівлями майорять російські триколори. Сьогоднішній день у місті оголосили вихідним, аби люди не постраждали. Усі школи попередили уроків не починати. Повідомлення про захоплення адмінбудівель Криму підтвердив на своїй сторінці у Фейсбуці голова Меджлісу Рефат Чубаров. Політик сповістив, що Раду міністрів автономії і Верховну Раду автономії здобули озброєні люди в уніформі без розпізнавальних знаків. Жодних вимог не висували. Чубаров закликав кримських татар не виходити на площу, давати лад з озброєними людьми. Справа держави, міліції й армії, сказав він. У журналістів, які відстежують події з захопленням кримських парламенту і Кабміну, поцілили світлошумовою гранатою. Вона вилетіла із будівлі Верховної Ради автономії. Події на місці відстежує кореспондентка Событий Дарина Кошеленко. Деталі від неї телефоном.
Тут баррикады, но никого нет, не видно. Над зданием Верховного Совета Крыма развеваются российские и крымские флаги. А тут очевидцы говорят, что внутрь здания зашли ночью около пятидесяти человек, вооруженные, и закрыли дверь. Все подходы к зданию блокированы милицией. То, что касается правительства, охранник соседнего подземного перехода видел, что туда зашли люди в камуфляже, а из здания спокойно вышла охрана здания.
Нагадаю, напередодні під будівлею Верховної Ради автономії зібралися на акцію протесту кримські татари, які витіснили звідти проросійськи налаштованих мітингувальників. Через безлад парламент Криму так і не зміг зібратися на засідання, де мали розглянути можливість повернутися до Конституції тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Цей документ, нагадаю, визначав республіку як незалежну державу.